Чергова масована атака шахедів. Вночі росіяни вдарили по кількох регіонах України дронами. Зокрема, під атакою опинилися Сумщина, Харків та Одеса. Щонайменше 14 потерпілих в Одесі. Там зафіксовано 10 влучань, постраждали житлові будинки, спалахнули пожежі. Про це повідомили в ДСНС. Із самого ранку на місцях влучань працює наша знімальна група. І зараз з нами на прямому зв'язку наша власна кореспондентка в Одесі Олександра Ченкова. Олександро, вітаю. Тож, яка нині ситуація у місцях прильотів?
Вітаю, Андрію. Ворог дійсно вночі масово атакував Одесу ударними безпілотниками. Першу атаку вдалося відбити, однак після другої, на жаль, маємо неабиякі наслідки. 14 людей постраждали, троє з яких рятувальники, під якими під час гасіння вогню обвалилися перекриття. Загалом зафіксовано 10 влучань, спалахнули масштабні пожежі. Полум'я охопило житлову чотирьохповерхівку. Трьох людей ДСНС вдалося врятувати, ще шістьох евакуювали. Житло деяких вигоріло вщент.
Ну, неприятно было, практически над головой бабахало, вот соседний дом загорелся, вот такие отблески были прямо в квартире, там полетели цветы, ну, все полетело, короче говоря. Ладно, ребята, успехов. Жене, да, а я привык.
Последствия ужасающие. Полностью повыбивало окна, двери. Ну, там пострадало внутри, в основном внутри двора. Полный капец там.
Також постраждав 23-поверховий житловий будинок, евакуювали 600 жителів. Ще трьох людей рятувальники витягли із заблокованої квартири, в тому числі двох дітей. Пожежі охопили ще 5 житлових будинків. Постраждали також корпуси закладів освіти. На узбережжі внаслідок падіння дрона спалахнула пожежа. Вибуховою хвилею понівечені об'єкти рекреації. В іншому районі міста пошкоджений газогін. Також постраждала інфраструктура залізничного вокзалу. Уражень зазнали контактна мережа та рейкошпальна решітка.
Понад 10 пожеж спалахнули за різними адресами. Наймасштабніша в чотирьохповерховому житловому будинку, де вогнеборці врятували трьох осіб і ще шістьох вивели з палаючої будівлі. Під час ліквідації пожежі стався обвал елементів конструкції, постраждало троє наших вогнеборців. З ними все в порядку, вони в стабільному стані, їм надали допомогу медики.
Тут на місці продовжують працювати усі відповідні служби. Також ДСНС досі бореться із займанням. І також рятувальники розгорнули на місці біля чотирьохповерхового найбільш постраждалого житлового будинку пункт незламності. Ми ж, в свою чергу, продовжимо працювати на місці. Андрію.
Дякую, Олександро. Бережіть себе. Це була Олександра Ченкова з Одеси, де нині ліквідовують наслідки нічного удару рашистів, внаслідок якого постраждало щонайменше 14 людей.